TikTok Ads. Як TikTok Pixel встановити на сайт? Заходимо в бізнес-центр, управління, акаунти, рекламні акаунти, перейти в Ads Manager. В верхньому меню інструменти, управління, менеджер подій. В лівому меню джерела даних. Потім вибираєте потрібний піксель, як створити TikTok Pixel, у нас було окреме відео, і просто копіюєте ідентифікатор потрібного пікселя. Після цього переходите в G T M, Google Tag Manager, як створити G T M, як G T M встановити на сайт, у нас було окреме відео. В G T M в лівому меню Variables змінні, і нам потрібно зберегти зміну е, типу константа для того, щоб просто в G T M зберегти ідентифікатор TikTok пікселя. User Defined Variables, створити нову зміну, якого типу? Типу константа, і зберігаєте в неї значення з ідентифікатором TikTok пікселя. Називаєте цю зміну, я вам дам а, під відео ось такий шматочок коду, і прямо можете з цього коду скопіювати ось це const TikTok Pixel. Тобто зміна типу константа, і для чого вона? Для TikTok пікселя. Вона зберігає значення, пов'язані з TikTok пікселем. Зберегти. Після цього переходимо в теги, створити новий тег, Tag Configuration, вибираєте тип тегу Custom H T M L і ось це поле вставляєте код, який я вам надам. Просто його копіюєте і вставляєте. Швиденько поясню, завдяки чому він працюватиме. Дивіться, ось тут є, що потрібно завантажити TikTok Pixel, але який саме TikTok Pixel? І ми кажемо G T M: піди в Variables, змінні, знайди там зміну const tpixel, там буде ідентифікатор, і саме TikTok Pixel з ось тим ідентифікатором і е, завантажуй на сайті. Е, відповідно, кожен із вас, коли буде дивитися це відео, кожен піде в свій G T M, в свої зміні і збереже в ось такій зміні свій ідентифікатор пікселя. Відповідно, в усіх код буде однаковий, але оцей однаковий код в кожного з вас буде запускати потрібний вам піксель. Далі тригер, нам потрібно уточнити G T M, коли саме має запускатись піксель. Вибираємо ініціалізація всі сторінки. Кажемо, що піксель має запускатись на всіх сторінках нашого сайту. Називаємо тег, в принципі, не принципово, як ви його назвете, я рекомендую називати ось так: TikTok Pixel Config. Конфігурація, тобто базові налаштування, встановлення. TikTok Pixel Config. Зберегти. І, звісно ж, нам потрібно протестувати, чи все правильно зроблено, чи TikTok Pixel запускається. Дивіться, тестувати будемо на сайті Брокарду, тому що саме на їхній сайт я поставила свій G T M. Я заходжу на сайт Брокард, відкриваю розширення TikTok Pixel Helper. Рекомендую вам теж його встановити собі в Google Chrome. TikTok Pixel Helper наразі нам каже, що зараз на цьому сайті TikTok пікселів не знайдено. Зараз на сайті Брокарду TikTok пікселів немає. А тепер в моєму G T M я тисну прев'ю, відповідно, ви в себе теж тиснете прев'ю, попередній перегляд. І я кажу G T M, що я хочу перейти на сайт Брокарду і подивитися, як виглядатиме, як працюватиме сайт Брокарду з цими моїми новими налаштуваннями.
Відкриваємо сайт Брокарду, так, завантажується. І дивіться, тепер я тисну на розширення TikTok Pixel Helper, і що воно нам каже, що на сайті Brocard крапка U A знайдено один піксель, який саме з ось таким ідентифікатором. Дивіться, тут в кінці сім нуль M G. Переходимо в наш Events Manager, ми справді встановлюємо піксель з ідентифікатором сім нуль M G. Але зауважте, що те, що ви бачите ось після кліку на прев'ю, потім в якихось там розширеннях, це тільки те, що працює тільки на вашому сайті. Я коли ще давно вела онлайн-курси, це прям дуже часта помилка у студентів була, що вони забували публікувати зміни. Це ви бачите тільки, грубо кажучи, на своєму комп'ютері. Для того, щоб це працювало для всіх інших користувачів, щоб всі інші користувачі теж, переглядаючи сторінки, запускали роботу TikTok Pixel, нам потрібно ці зміни опублікувати. Тому в G T M тиснемо Submit, опублікувати, називаємо, наприклад, TikTok Pixel Config, TikTok Pixel Config і опублікувати. Все, після цього на вашому сайті ваш TikTok Pixel буде встановлено.